Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами практикуючий астропсихолог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на тиждень із двадцятого по двадцять шосте січня. Розберемо основні важливі моменти, щоб ви могли якомога краще спланувати свій тиждень. Дякую за ваші лайки та коментарі, підтримку каналу та українського контенту. Почнемо ми із понеділка, двадцяте січня. В цей день місяць буде знаходитися в знаці Терези, знаці партнерства, тож сприятливе спілкування з іншими людьми, налагодження відносин, створення краси навколо себе і щось робити в парі. Буде діяти енергія двадцять першої місячної доби, символом якої є колісниця. Це день політиків, реформаторів, шоуменів, всіх тих, хто бере на себе відповідальність і успішний період для того, щоб просувати свої ідеї. Сонце, яке символізує наше его, буде у з'єднанні із Плутоном, планетою трансформації, тож зростає сила волі та можливість протистояти складним ситуаціям, зростає відповідальність та витривалість. Через кризові ситуації також можливий і ріст, сприятливий період для кардинальних змін, позбавлення від поганого, непотрібного, щоб взяти на себе відповідальність за своє життя. Також цього дня буде гармонійний аспект між Венерою, планетою взаємовідносин, та Меркурієм. Це можливість важливих зустрічей, налагодження контактів та покращення ділових справ. Також Марс, планета активних дій, буде в аспекті можливостей до Урану, планети креативності. Це бажання оновлення, боротьба за незалежність. Цей аспект дає можливість переглянути стратегію дій і зробити щось по-новому, заручитися підтримкою друзів, сприятливо також для кардинальних змін. Венера також буде робити гармонійний аспект удачі до Урану, і в цей період зростатиме креативність, жага до нового, незвичного. Це можуть бути також і нові знайомства, і сприятливий час для зустрічі із друзями. Зараз Венера знаходиться у з'єднанні із Сатурном, а це пов'язано із раціональним та відповідальним відношенням до питань фінансів та взаємовідносин. Аспект сприятиме матеріалізації наших бажань, можлива і економія, а також перевірка на надійність наших взаємовідносин. Можливе збільшення холодності у прояві почуттів, більш ділове спілкування. Тож ви можете проявляти свою любов не словами, а через конкретні дії. Краще самим обмежити свої витрати, адже аспект може сприяти і економії, а також вести контроль свого бюджету. Весь тиждень залишається гармонійний аспект також і між Меркурієм та Ураном, аспект удачі. Меркурій – це спілкування та інформація, недалекі поїздки, а Уран – це щось нестандартне і креативне, тож може бути поява нових ідей, креативних ідей, інсайтів, мислення стає більш швидким, сприятлива співпраця з астрологами, однодумцями, для зустрічей з друзями, ймовірна поява нових перспектив, свобода думки зростає, сприятливий період для науковців, можливі неочікувані рішення та зміни планів, але вони будуть на краще. В понеділок також буде напружений аспект між місяцем та Ураном, але не надовго. Важливо не зациклюватися на дрібницях і не втягувати себе в плітки. Сонце також перейшло в знак Водолій і дає нам націленість на дружні відносини, нам свободу та креативність. У вівторок, двадцять першого січня, Сонце буде в точному з'єднанні із Плутоном, і вони починають робити напружений аспект до місяця. Це може вказувати на напружені обставини, сприятливий, до речі, період для того, щоб займатися очищенням організму. І це може бути певне невдоволення між тим, що ми маємо робити, і тим, що хочемо. А це може бути також посилення нашої жаги до свободи та незалежності, сильне бажання кардинальних змін. Практично весь день, двадцять першого січня, місяць буде без курсу із шостої години тридцяти трьох хвилин і до вісімнадцятої години вісімнадцяти хвилин. А потім місяць буде переходити в знак Скорпіон і буде давати нам більше таємничості, в чомусь критичності, придирства, але це чудовий період, щоб займатися езотеричними практиками, пізнавати таємниці, робити власні розслідування, а також зростатиме наша інтуїція. А саме на спадаючий місяць і в знаці Скорпіон сприятливо звільнятися від всього непотрібного, що не дає вам розвитку. Це хороший час і для того, щоб ми сильно вірили в те, що наші бажання здійсняться. Це хороший період і для просування власних справ, і для покупок. Буде діяти двадцять друга місячна доба, символом якої є книга, і це хороший період для накопичення знань. З вівторка починає формуватися напружений аспект опозиції між Меркурієм та Марсом, тобто слова можуть бути більш гострими, слово швидко переходить в дію, може бути певна різкість, імпульсивність у вчинках, але наші реакції також будуть більш швидкими і зростатиме сила переконання. З вівторка буде діяти гармонійний аспект між Венерою та Марсом. Венера – це планета взаємовідносин, жіночий початок, а Марс – це планета рішучості, чоловічий початок. Це хороші перспективи для спілкування, активності у сферах фінансів та відносин. Сприятливо направляти енергію для активного втілення бажань у життя, а також направити на спорт та творчість. До четверга Продовжує діяти гармонійний аспект між Меркурієм та Сатурном. Меркурій – це інформація, а Сатурн – це планета стійкості, наполегливості і законів. Хороший період для планування, зосередженої роботи, підписання важливих документів, порад людей старшого покоління питати. Ми можемо думати більш реалістично, зростатиме концентрація нашої уваги. Ділове спілкування та недалекі поїздки також будуть сприятливими. Хороші перспективи для наведення порядку та структурування у справах. До четверга буде діяти гармонійний аспект між Сонцем та Нептуном. Нептун – це планета мрій та фантазій, тобто буде зростати наше бажання проявляти милосердя, благодійність, творчий потенціал також буде розкриватися. Гармонійний аспект між Венерою та Меркурієм дасть можливість для успішних покупок та спілкування. Головне – нічого нового не починати. В середу, двадцять другого січня, місяць продовжує залишатися в знаці Скорпіон і наділятиме нас інтуїцією. Ми будемо під впливом двадцять третьої місячної доби, символом якої є крокодил. Нічого нового ми не починаємо. Цей день для перевірки спокусами, тобто важливо проявляти стриманість та піст в цей день, сприятливе очищення організму та голодання, наприклад. День сприятливий для дієти, або ж можна просто собі готувати більш легку їжу. Зараз ми можемо бачити, як планети стали в ряд. Уран знаходиться в знаці Телець, Юпітер в знаці Близнюки, а Марс в знаці Рак. Це чудовий період, коли кожна планета по-своєму буде давати нам захист. Цього ж дня залишається гармонійна взаємодія між Марсом та Ураном, тобто ми будемо діяти більш креативно, оригінально і нестандартно. Гармонійний аспект між Ураном та Меркурієм буде давати нам можливість пізнавати щось нове і також забудити нові корисні контакти. З'єднання Сонця та Плутону допоможе нам проявляти силу волі. Місяць буде в гармонійному аспекті до Венери та Сатурну. Чудовий період для стриманості, для холодності щодо сприйняття різноманітної інформації, а також хороший період для зустрічей та підписання угод. У четвер, двадцять третього січня, ми будемо під впливом енергії двадцять четвертої місячної доби, символом якої є скеля. Чудово закладати фундамент для нових справ. Місяць продовжує знаходитися в знаці Скорпіон і допомагатиме нам нашою інтуїцією. Починає діяти гармонійний аспект між Нептуном та Меркурієм. Зростає уява та здатність проявляти творчість, поетичність, красномовність, сприятливо проявляти і благородність, сприятливо звертатися до психології, а також хороший час для медитацій. Мислення стає більш інтуїтивним та образним. Цього дня буде сформована гармонійна конфігурація бісекстиль за участю Місяця, Меркурію, а також Венери та Нептуну. Чудовий аспект для зустрічей, вирішення багатьох задач.
Головне не поспішати. Місяць буде в гармонійному аспекті до Марсу, тож ми будемо діяти на інтуїтивному рівні. І саме те, чого бажає наша душа, буде спонукати нас до активних дій. А в п'ятницю, день Венери, двадцять четвертого січня, ми будемо під впливом двадцять п'ятої місячної доби, символом якої є черепаха. Тож в цей день не рекомендуються занадто активні дії та поспіх. Оскільки цей день Венери, п'ятниця, ми можемо підбивати підсумки із другої години ночі і до шести годин двадцяти семи хвилин місяць буде без курсу. А із шостої години двадцять вісім хвилин місяць переходить в знак Стрілець. І ми будемо націлені на зустрічі, поїздки, навчання, розширення кругозору. Місяць буде робити гармонійний аспект удачі до Плутону та Сонця, які зараз у з'єднанні. Тож це хороший період і для підписання важливих документів, отримання важливої інформації, а також заручення підтримкою впливових людей. І все ж таки, оскільки Меркурій в опозиції до Марсу, то не варто поспішати, а потрібно кілька разів все перевірити. Аспект вже розходиться, тож беріть вектор на гармонійні аспекти. Цей день сприятливий для комунікації, гармонізації відносин. Венера сприятиме створенню нових контактів, можна зустрічатися із клієнтами, потенційними партнерами. Хороший день для романтичних побачень. В цей час зростає привабливість, дипломатія допоможе отримати довіру. Важливим є догляд за собою, наприклад, відвідування спа-салонів, салонів краси, а також можна відвідати гарні місця, можливі покупки, наприклад, квітів, робити компліменти іншим людям. Праця над власним брендом також обов'язкова. Зверніть увагу на свій стиль та манери, вигляд вашого товару та презентація послуг. Створіть унікальні образи та експериментуйте, проявляйте творчість. В цей день не можна займатися рутиною та конфліктувати. Обов'язково привнесіть щось креативне в своє життя. У суботу, двадцять п'ятого січня, місяць залишається в знаці Стрілець, тож сприятливе спілкування з представниками знаку Стрілець, навчання, невеликі поїздки, зустрічі з друзями. Із суботи Сонце буде в гармонійному аспекті удачі до Юпітеру. Це аспект можливостей, аспект успіху, розширення вашого авторитету. В цей період зростає оптимізм. Хороший час для того, щоб посилити свою популярність та авторитет. Хороший для навчання, мандрівок, втілення своїх творчих ідей в життя, а також для отримання важливих документів та зустрічей. Із суботи також Венера починає з'єднуватися із Нептуном. Це аспект натхнення, коли зростає уява, романтичність, а також співчуття та взаємодопомога. Можливі також і ілюзії. Оскільки Нептун – вища планета, то взаємозв'язок буде тривалий період, торкаючись і лютого місяця. Марс буде в гармонійному аспекті удачі до Сатурну. Це сприятливий період для наполегливої праці, для того, щоб за допомогою своїх активних дій матеріалізувати свої плани в життя.
Хорошими будуть і короткострокові угоди, активність у співпраці із людьми старшими за статусом або ж за віком. Результати від взаємодії будуть довгостроковими та відповідальними. Цього дня також місяць буде в напруженому аспекті до Сатурну. Важливо, щоб пройшов гарно день, просто всі плани пропрацювати, прописати із самого ранку і всі важливі справи зробити з самого ранку наполегливо і дисципліновано. В цілому день також гарний, оскільки Марс буде в гармонійному аспекті до Урану, Венера в гармонійному аспекті до Урану, та разом Венера і Марс залишаються в аспекті удачі, тобто сприятливі знайомства, планування та позбавлення від всього непотрібного. День також підходить для очищення організму та позбавлення від всього застарілого. А у неділю, двадцять шостого січня, ми будемо під впливом енергії двадцять сьомої місячної доби. Її символом є тризуб. День вдалий для творчості, а також інтелектуальної праці, подорожей, в тому числі романтичних побачень. Особливо сприятливими будуть зустрічі та недалекі поїздки в першій половині дня, оскільки з одинадцятої години сорока однієї хвилини і до п'ятнадцятої годин сорока хвилин місяць буде без курсу, а вже потім він буде переходити в знак Козиріг і буде вимагати від нас більшої дисциплінованості та порядку. Хороший день для зустрічей, планування, для того, щоб побути в оточенні друзів. Цього дня місяць, який символізує нашу безпеку, нашу підсвідомість, буде в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів, тобто можуть бути певні ситуації із минулого, які будуть надавати нам опору, можливість росту та отримання важливого досвіду. А також впродовж цього тижня залишається Марс в ретроградному русі, що буде вказувати нам на перегляд наших взаємовідносин, наших активних дій, оскільки зараз він проходить знаком Рак, то ми можемо опиратися на досвід наших попередніх поколінь або ж на власний досвід. Тобто спочатку ми будемо все гарно обдумувати, а вже потім діяти. Не забуваємо, що дії Марсу можуть бути в знаці Рак як сірого кардиналу. Тобто, якщо буде сильний імпульс, якщо це буде стосуватися батьківщини та сім'ї, то Марс буде діяти рішуче і наполегливо, тим більше, що цьому будуть сприяти і аспекти. А в даному випадку Марс продовжує гармонійну взаємодію між Ураном, тож наші дії будуть іще і за підтримки друзів та креативними. Між вищими планетами також є гармонійна взаємодія, а це стосується аспекту можливостей між Плутоном та Нептуном і Ураном і Нептуном. Ці аспекти вказують на те, що ми можемо позбавлятися всього непотрібного, видаляти з свого життя все застаріле і відразу щось впроваджувати нове та креативне. Головне в це вірити, і аспекти будуть сприяти більш гармонійній і легкій адаптації нас до різких змін у житті, до кардинальних змін у житті. Бажаю вам чудового тижня, реалізації ваших планів найкращим чином. Сподобалось відео, тож підписуйтесь, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.